сім мільярдів доларів заробила країна на торгівлі продовольством за дев'ять місяців поточного року. Сільське господарство – єдина галузь із позитивним сальдо зовнішньої торгівлі. Загалом за січень-вересень експорт у цьому сегменті зріс на третину і сягнув вісімнадцяти мільярдів доларів.
Це шістнадцять відсотків зовнішньоторгівельного обороту України. В цьому році ми майже на тридцять відсотків збільшили товарообіг порівняно з минулим роком.
Майже весь вирощений ріпак аграрії продають за кордон. Зібрали приблизно мільйон двісті тисяч тонн. За десять місяців цього року на зовнішні ринки реалізували мільйон сто шістдесят тисяч тонн ріпаку на суму сімсот одинадцять мільйонів доларів. Порівняно з минулим роком експорт зріс на чотириста шістдесят п'ять тисяч тонн. Наступний сезон для виробників теж має бути вдалим, запевняють у Мінагрополітики. Посіяли більше мільйона гектарів, сходи отримали. Навесні фермери планують посіяти ще шістдесят п'ять тисяч гектарів ярового ріпаку. Виробництво валової продукції в агросекторі може сягнути двохсот двадцяти двох мільярдів гривень. Середній показник у дві тисячі дев'ятому – дві тисячі одинадцятому роках становив менше двохсот дев'яти мільярдів. Зростають і надходження до бюджету від аграріїв. За результатами дві тисячі дванадцятого року очікується сорок два мільярди двісті мільйонів, тоді як у дві тисячі дев'ятому – дві тисячі одинадцятому роках середній показник був тридцять три цілих дві десятих мільярда. Сільське господарство – це локомотив економіки, переконані в Мінагрополітики.
Аграрна галузь стабільно залишається наповнювачем бюджету, і ці надходження щороку зростають.
Європа пропонує Україні відмовитися від намірів переглянути тарифи на імпорт майже чотирьохсот товарів у рамках СОТ. Ініціатива України кидає виклик цілісності багатосторонньої торгової системи. Про це йдеться у рішенні Ради Європи з питань зовнішньої політики. Водночас офіційний Київ вважає наміри змінити ввізні мита абсолютно правомірними. Плани щодо СОТ не можуть бути перешкодою для економічної співпраці з Є С, переконаний державний уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький. Наразі Мінагрополітики оприлюднило інформацію про підсумки однієї з програм партнерства з Євросоюзом. У рамках політики добросусідства протягом чотирьох років реалізували сто двадцять п'ять проєктів на дев'яносто чотири мільйони гривень.
Прогресу в питаннях наближення до політики країн-членів Є С та законодавства Європейського Союзу у сфері сільського господарства <clears throat> та розвитку сільської місцевості, гармонізації українського законодавства з європейськими нормами та стандартами у сфері безпечності харчових продуктів та ветеринарного контролю.
Одночасно з проектами технічної допомоги Європейський банк реконструкції та розвитку вирішив вкотре підтримати модернізацію інфраструктури зберігання і транспортування зерна. Нагадаємо, розвиток перевезення зерна до портів по Дніпру – один з пріоритетів держави. Наразі банк виділяє тридцять мільйонів доларів власних коштів і ще майже сто мільйонів залучить як інвестиції п'яти комерційних банків.
Соглашение рассчитано на три года. В данном случае по очень по приемлемым ставкам. Благодаря такому соглашению успешно реализуем инвестиционную программу по возрождению Днепра и других рек Украины как транспортных артерий.
Антимонопольне відомство оштрафувало на три мільйони гривень миколаївську компанію «Сандора». Виробник соків зазначав неправдиву інформацію про товар. Зокрема, на упаковках соків вказано «Затверджено Міністерством охорони здоров'я України». Розслідування виявило, що така заява розміщена без належних підстав і відповідних документів з боку міністерства. Не відповідає дійсності також інформація щодо витрат сировини на випуск одного літру соку. Антимонопольний комітет вимагає від компанії усунути порушення. Ринок ячменю стабільний. Ряд компаній купує товар на внутрішніх елеваторах і накопичує його на перспективу. Закупівля відбувається по дві тисячі п'ятдесят – дві тисячі двісті гривень. На умовах сі пі ті трейдери готові платити дві тисячі триста – дві тисячі чотириста десять гривень. Ціни на ячмінь на умовах ФОБ орієнтовно становлять триста п'ять – триста п'ятнадцять доларів. Вартість кукурудзи на франкоелеваторі знизилася до тисяча дев'ятсот двадцять – дві тисячі сто п'ятдесят гривень. У портах цариця полів трохи дорожча. На умовах сі пі ті її продають по дві тисячі двісті вісімдесят гривень за тонну. На ФОБі попит на найближчі поставки зафіксовано на рівні двісті дев'яносто вісім доларів, а пропозиція – триста вісім доларів. Ціна на поставки в лютому-березні – триста п'ять – триста десять доларів. Фуражна пшениця коштує тисяча дев'ятсот п'ятдесят – дві тисячі сто гривень за тонну. Закупівельні ціни на сі пі ті зафіксовані у діапазоні дві тисячі двісті двадцять – дві тисячі триста тридцять гривень. Експортну вартість трейдери не оголошували. Діапазон цін на продовольчу пшеницю третього та другого класів не змінився. Третій клас коштує дві тисячі сто – дві тисячі триста гривень за тонну, другий – дві тисячі сто п'ятдесят – дві тисячі триста тридцять. На умовах сі пі ті порти Чорного та Азовського морів зерно третього класу купують по дві тисячі триста шістдесят – дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Пшениця другого класу традиційно дорожче – дві тисячі чотириста сорок – дві тисячі чотириста вісімдесят. Експортні ціни на продовольче зерно, аналогічно фуражу, трейдери не оголошували.
Президент Аграрної конфедерації Леонід Козаченко запевняє, що трейдери зупинили експорт пшениці. Бізнес, який домовлявся з урядом на початку сезону, продавши п'ять з половиною мільйонів тонн стратегічної для країни культури, припинив її подальше відвантаження. Нагадаємо, урожай зернових цьогоріч становить сорок шість мільйонів тонн. Експорт прогнозується на рівні двадцяти двох мільйонів. З липня було реалізовано на зовнішні ринки на загал більше дванадцяти мільйонів тонн збіжжя. Паливо з префіксом «біо» має всі шанси стати буденною реальністю. Великі надії та високі плани на виробництво різних видів біопалива озвучують посадовці профільних відомств, представники аграрних холдингів та іноземці.
Nearly all the countries, and by the way, I'm convinced, uh, Ukraine including, uh, has have vast potentials uh, of wind power.
Не всі країни мають такий високий потенціал із розвитку альтернативної енергетики, як Україна, зокрема вигідне географічне положення. Є місця, де майже постійно дмуть вітри або світить сонце.
The wind is blowing in many places in, in these countries, and that can be tapped by wind turbines.
Тема альтернативної енергетики та біомаси знову на вустах аграріїв. У кінці листопада парламент ухвалив документ, який істотно змінює умови роботи на ринку поновлюваної енергії. Закон вводить зелений тариф на електроенергію, вироблену з біогазу і складових твердих побутових відходів. Зелений тариф для підприємств на енергію з біогазу та біомаси буде розраховуватися за формулою, а саме роздрібний тариф для споживачів другого класу напруги помножений на коефіцієнт зеленого тарифу. На період з першого квітня дві тисячі тринадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року встановили коефіцієнт дві цілих три десятих, а з дві тисячі п'ятнадцятого його зменшать до двох цілих семи сотих. Саме зелений тариф чекали аграрні холдинги. Перших біоластівок вже можна рахувати. Миронівський хлібопродукт побудував біогазовий комплекс. Астарта ось-ось введе в експлуатацію біогазову установку на Глобинському цукровому заводі на Полтавщині. Авангард планує до дві тисячі п'ятнадцятого року звести тридцять заводів із виробництва сімсот п'ятнадцять мільйонів кубометрів біогазу на рік. Смарт-холдинг вирішив також долучитися до відновлюваної енергетики та відкрив завод по виробництву паливних пелет з агросировини на Вінниччині. Пелети – це три в одному – економія енергії, ефективне використання відходів, плюс додаткові надходження до фермерського гаманця. Адже Європа готова вже сьогодні купувати пелет.
Я вже кілька років налагоджую співпрацю з українськими підприємствами і знаю, що Україна легко може подвоїти виробництво біомаси, пілетів, шляхом сталого розвитку, тобто коли підвищення не призведе до якогось впливу на природне середовище, і ми були б зацікавлені в купівлі такої біомаси для використання в Голландії.
Експерти кажуть, в Україні до тридцяти мільйонів тонн соломи різних культур може використовуватися як паливо, енергетична цінність якого дорівнює п'ятнадцяти мільярдам кубометрів газу. Інший вид альтернативного палива – біоетанол – активно впроваджує державне підприємство «Укрспирт».
В этом направлении Неограничены возможности рынка потребления биотоплива. Ну, по некоторым расчетам, нам не хватит и пятисот тысяч тонн в год этого продукта, а здесь все, и энергетическая независимость, и экология. Что делается на сегодняшний день? Уже работает пять заводов по этой программе. Рост на сегодняшний день по сравнению с прошлым годом, с аналогичным периодом, составляет уже более шестидесяти процентов.
Великий аграрний бізнес врешті звернув увагу на відновлювану енергетику. До того ж, європейський флагман Німеччина висловила готовність надати технічну допомогу та інвестиції для пілотних комплексів, які передбачають виробництво теплової енергії та біогазу з відходів сільськогосподарського виробництва із застосуванням сучасних технологій та обладнання. Біопаливо – данина моді чи реальна альтернатива газу та нафті? Час покаже. Індія хоче продавати Україні м'ясо буйволів. Хоча питання вивчають давно, з двохтисячного року, рішення поки немає. У Мінагрополітики обіцяють погодитись лише після ретельної перевірки. Потрібно визначити, наскільки продукція відповідає міжнародним стандартам якості. Також необхідний висновок Міжнародного епідеміологічного бюро щодо безпечності регіону, з якого можуть здійснюватися поставки. Натомість Україна хоче активно продавати Індії зерно, поки реалізуємо лише олію та соняшник. Поставки зернових невеликі, і найближчим часом вони радикально не збільшаться. Втім, поступово, крок за кроком, Україна націлена просуватися на індійський ринок. За оцінками профільного відомства, тридцять п'ять відсотків усього торговельного балансу між Україною та Індією припадає на аграрний сектор.
Ми цього року наростили експорт в Індію на сорок п'ять відсотків у порівнянні з минулим роком, тобто ми його подвоїли. І торговельний баланс за аграрним сектором у дві тисячі дванадцятому році становить один мільярд чотириста мільйонів доларів, виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства.
Прем'єр-міністр Микола Азаров назвав відродження вітчизняного сільгоспмашинобудування одним із пріоритетів уряду.
На законодавчому рівні вже затверджена система стимулів для технологічного оновлення підприємств виробництва сільськогосподарської техніки. Також для таких підприємств буде розширено державну допомогу. Крім того, ми плануємо створити виробництво сучасної складної сільськогосподарської техніки за участі провідних іноземних фірм та запровадити стимули для придбання такої техніки. Поставлено за мету за п'ять років налагодити виробництво сільгосптехніки та обладнання для А П К, в тому числі таких, які зараз не виробляються в Україні, з тим, щоб збільшити частку вітчизняного сегменту до шістдесяти відсотків.
Аграрні підприємства наразі мають сто сорок сім тисяч тракторів та тридцять шість тисяч зернозбиральних комбайнів. І саме ця техніка потребує нагального оновлення.